Всім привіт від VLAS-AUTO. Сьогодні ми на площадці в Нідерландах, аж в північній частині, в самому кінці Нідерландів. Тут дуже дуже велика площадка. Це тільки частина цієї площадки. Тут навіть нідерландці не хочуть вийти, навіть показати автомобіль. Вони просто <clears throat> по дзвінку оставляють ключі на автомобілі, щоб ми могли подивитися, і їм, як кажуть, важко підійти продати машину. От ми зараз <clears throat> будемо оглядати автомобіль на замовлення. Він трохи пошкоджений. Ось бачите, от, оставили ключі і сказали: підходьте, дивіться автомобіль самі. Ось цей автомобіль. Ну, тут всі такі чуть-чуть пошкоджені, ну, деякі цілі є. От, ну, всі автомобілі з аукціонів куплені. Сюди, це сама кінцева точка Нідерландів, це дуже мало хтось з України доїжджає, <clears throat> але доїжджають все одно, такі як ми. <laughs> Так. Зараз будемо заводити, пробувати, але для початку показую пошкодження. Ось крило пошкоджене. Ну, то і було на фотографіях видно. Так, ця частина взагалі не пошкоджена. Так, пройомчики ціленькі. Зараз зайдемо далі, подивимося. Так, пройомчики ціленькі, все. <clears throat> Бампер. Бампер він не пошкоджений, але ось тут тернуте, і я зараз підніму капот, ще подивимося знизу, чи там щось є, чи немає. Так. Ось тут двері ці потрібно міняти, ці двері і ці треба міняти, але скло не пошкоджене. 21 рік автомобіль. Ну, це для нас погано, бо краще було б, що 20 рік, тому що розмитнення, різниця буде десь в районі 1500 євро на розмитнення. Оце 21 рік і 20. Так що краще було б, що це 20, але це 21, скоріше всього. Цю і цю дверку потрібно міняти. Ну, це так на око я можу зразу сказати, це заміна двері. Якщо в колір попаде, то це десь 300, грубо говоря, і 300 євро. Плюс те крило хай 100, це вже 700, поріг зробити це 200 приблизно. Ну, я думаю, що як плюс той бампер чуть-чуть, я думаю, тут мінімум десь 1000 євро піде на ремонт. Але автомобіль 21 року і саме головне 32 тисячі пробіга. Ну, практично новий автомобіль. Ціна ну, взагалі акційна, таких цін я ще навіть не бачив. 4950 євро віддають цей автомобіль.
Так. Завелася без проблем з полуоборота. Горить сервіс чек. Ну, це, мабуть, десь якийсь датчик пошкоджений. Зараз будемо дивитися. Зараз я <clears throat> чуть-чуть дам вперед. Ага. Так, чуть-чуть де щось тре, але мусимо від'їхати. Подивитися, що там є. Ну, резина задня така, ну, середня, передня. Передня практично нова. Так, зараз відкриємо капот, подивимося. Так, тут сервіс пройдений, пройдений сервіс, TÜV, тобто техогляд до 24-го року. Немає. Ага, тут зараз не побачимо. Так. Ну що можна сказати? Двигун, ну, практично новий. Ну, все видно. От, тут жителі є. <laughs> Так. Двигун новий, нічого ніде не пошкоджено, працює. Жидкостя нові, тут нема що заглядати. Так, по пошкодження саме головне, чи не стукнутий передок. Так, фара. Фара, ось є шат, вона була, отут все крило пошкоджене і пошкоджені вуха до фари. Фару, ось можна тут взяти. Ось тут кріпеж, ось, він пошкоджений, от його нема. Так як там є. Так що далі ось тут я дивлюся, щока, ці лонжерони, все ціле, ну, нове, скажімо так. Тут все нормально. Все нормально. Так, йдемо зараз попробуємо відкрити двері, не знаю, чи вони відкриються. Двері ми, на жаль, не можемо відкрити. На жаль, не можемо. Ну, але тут все ціле. Тут ціле стойка. Звісно, що ця стойка, а ну, от тут можна зняти. Ось стойка. Ну тут чуть-чуть є, ось все тернуте, но ось тут як молотком хтось. Ну тут нічого серйозного нема. Ось ця ось стойка, от це тут видно, що стойка ціла. Дверь під заміну і дверь під заміну. Ну, от. Зараз попробую ще з середини відкрити.
Так. Ну, можна зняти тут. Так, що тут є у нас? Ну, тут все, скажімо, тут все ціле і так видно. Ой. Так. Тут ось видно, стойка ціла. Дверь треба, да, міняти. Ну тут все, от тут теж ціла. Нічого, в принципі, тут практично двері поміняти, дві двері, порог зробити і крило. Спереді зараз ще гляну під капотом, ну там, мені кажеться, там все ціленьке, нічого там робити не треба. Так. Так. Є форкопчик. Ось. Тут бампера теж не пошкоджені, парктроніки, фари не пошкоджені, криша ціла. Ну, блін, скажімо так, за такі гроші, то ну, дуже, дуже гарна ціна, за такі гроші таких нема, я не бачив автомобілі. Так, що тут у нас? Так, пробіг 32 900, тобто 33 тисячі. Так. Ключі. Два ключі від автомобіля. Ну, досить непогана машина, скажімо так. Все є. Даже руль навіть от не затертий нічого. Так, ще я зараз подивлюся. Тут. Пошкоджені крепежі до бампера я бачу. Радіатор цілі, ніде нічого не зігнуті. Ось. І ще можна взяти те, щоб було видно, що тут все, якби все ціле. Моторчик робить ідеально, ну, скажімо так. Зараз ми скинемо це відео, звіт для клієнта і будемо приймати рішення, як її чи купувати, чи не купувати, чи як доставляти в Україну. Ну, звісно, в Україну буде доставлятися на лаветою, своїм ходом не поїде. Так що, ну, можна ще зняти, покажу, які тут автомобілі є, ціни.
Погода дуже гарна, <laughs> настрій чудовий. Так що всім дякую за увагу. І завжди будемо чекати на ваші замовлення. Будемо раді вирішити ваші питання по автомобілях, ваші проблеми, допомогти вам доставити автомобіль, підібрати і щоб ви ним, дай Бог, користувалися з радістю. Всім дякую за увагу. Пока.